Продовжуємо ефір разом із радником голови офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір, добрий вечір. Добре. В інтерв'ю телеканалу 1+,1 плюс президент сказав, що Україна готова воювати довго, але не втрачаючи людей. І от я бачила, як деякі коментатори в соцмережах у власних колонках считали це як натяк на те, що конфлікт може бути заморожений, навіть казали, що це такий натяк на 2016 рік і перехід із гарячої фази в таку затяжну війну, яка нікуди не просувається. На вашу думку, наскільки це правильне тлумачення слів Володимира Зеленського? Ну, це треба не знати президента України, щоб так тлумачити його слова. Ні, він навпаки, він чітко фіксує нашу позицію. Не буде ніяких домовленостей з Російською Федерацією, як це до речі було в, на першому етапі війни, 14-15 рік. Ну тобто, коли ви були свідомі того, що не виграєте цю війну, і тоді ви заморожуєте конфлікт. Ні, президент говорить, щоб не було ні в кого соблазну, Ну там, наприклад, там в елітах інших країн, щоб вони не казали, що всі. Вже втомились від цієї війни, що треба певно, і Україна вже втомилась від цієї війни, і безумовно немає ресурсу України для подальшого ходу в цій війні, і так далі. Ні, от президент чітко фіксує. Дивіться, для нас не існує ніякого іншого фіналу війни, окрім програшу Російської Федерації. Що таке програш? Це друге програш це кордони 91-го, тобто це суб'єктні суверенітети, територія України в повному обсязі повернулись в Україні, і друге в самій Росії пошли, пішли трансформаційні процеси, тому що з такої еліту яка сьогодні є, ну ви розумієте, що сідати там за стіл переговорів, щось фіксувати сенсу немає, тому що ці люди ніколи не виконують домовленості. Це друга складова і третя складова. Безумовно це партнери наші підтверджують будь-який обсяг ресурсу, який нам необхідний для того, щоб поводити себе так, як сьогодні. Ну тобто мати ресурси для проведення тих чи інших дій, у нас будуть і разом з нами, і у наших партнерів партнерів. І що це тоді може бути за довга війна із мінімальною втратою людей? Що це за формат? Ні, ні, дивіться, війна буде не те, що довгою. Президент має на увазі, що будь-який формат не означатиме для України, що ми визнаємо право Російської Федерації поводити себе так, як поводились вони ну всі ці роки по відношенню до суверенітету України. Ні, президент говорить про те, що в нас достатньо сьогодні є резерву і ресурсу для того, щоб просуватися вперед. І безумовно, ми хочемо максимально ефективно цю війну вже закінчити. Ну тобто, а як її можна закінчити? Президент завжди про це говорить тільки. Вихід російських військ, але принаймні, ми розуміємо, що якщо нам треба буде проводити ті чи інші наступальні дії далі, ну подальшому, да то треба, щоб ми все ж таки мали весь необхідний інструмент, який дозволяє ці дії проводити з мінімальними втратами. Ну, тобто, що таке головне е, для України? Головне це мати авіаційний компонент, мати дальнобійну ракету, мати снаряд в достатній кількості для того, щоб можна було переносити все на високотехнологічну складову війни, а не е, займатися тим, що на жаль сьогодні доводиться Україні робити, тобто просуватися вперед виключно за рахунок, е, скажімо так, ефективної роботи нашої піхоти. З цим зрозуміла ще одна теза президента про те, що ми не можемо дозволити собі перенести війну на територію Росії, бо тоді залишимося самі без підтримки партнерів. А от хіба удари безпілотниками в глиб Російської Федерації це не елемент війни на території Росії? це Дуже складне питання. З одного боку я нагадаю вам слова, наприклад, пані Бербок, це міністр закордонних справ Німеччини яка говорить, що згідно а, з міжнародним правом Україна має право наносити удари будь-де будь-як, якщо це є оборонним мотивом. Да? Ну, якщо воно зумовлено оборонним мотивом, безумовно, не ми починали цю війну, і безумовно міжнародне право сьогодні трактує цю війну виключно так: є Україна, яка зазнала агресії і є країна агресор Росії, тому Україна в рамках міжнародного... Право юридично може наносити удари, буде, але і тут я переходжу до іншої складової, до більш тяжкої складової ви ж бачите, як реагують наші партнери, ну чи е, загалом світові спільноти на те, що відбувається у цій війні, тобто вони все ще досі лякаються Російської Федерації, вважають, що якщо Будуть ті чи інші дії з нашого боку на території України, то це буде приводити до ескалації війни. Ми безумовно їм пояснюємо, що якраз таки ескалація це продовження війни, це не адекватне реагування на те, що робить Росія в цій війні. Але між тим, і то і тоді ми пояснюємо. Тоді ми пояснюємо нашим партнерам, що давайте так, ми наносимо удари по нашій території. Ну тобто мається на увазі по окупованій території, де знаходиться вся там російська інфраструктура, можемо це робити так. Сьогодні вже консенсус абсолютний щодо того, що ми можемо знищувати все російське, наприклад, в Криму. Я нагадаю, рік тому, навіть коли якісь удари були по Криму, всі казали, ні, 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 давайте тільки без цього. Сьогодні є абсолютний консенсус, тотожний кількості кількості країн, які нас підтримують, що ми можемо знищувати все російське на території окупованій території. Що щодо Росії, то там безпілотники, давайте тут зафіксуємо офіційну позицію невстановленої природи, і безумовно кількість тих безпілотників буде збільшуватись, тому що Росія все більше і все частіше демонструє неконтрольований свого е, і повітряного простору і взагалі силової вертикалі, як такої, яка не може ідентифікувати звідки які погрози йдуть. Ну ясно, що це невідомі добрі безпілотники, які вражають військові об'єкти, так Сальци, шайковка, оці всі аеродроми, з яких злітають російські літаки, які намагаються нас вбивати. Але чи є у партнерів інструменти впливу, які можуть змусити і ці добрі безпілотники не залітати в глиб Росії? У партнерів є край край ефективний інструмент. Вони про це публічно говорять, що вони проти того, щоб по території вони офіційно про це говорять, і Україна теж про це офіційно говорить. Що ми всі проти того, щоб удари були по території Російської Федерації, але і вони, і ми свідомі того, що війна такої інтенсивності вона не контрольована з боку Російської Федерації. В Росії збільшується кількість, скажімо так, нестановлених протестних рухів. Які можуть завдавати удари, дивіться, не всі безпілотники, які сьогодні б'ють навіть по центральному федеральному округу, да, ну, тобто по центральним областям Російської Федерації, мають е, можливість на велику відстань летіти. Ну вони там можуть летіти на відстань 100, 200, 300 кілометрів. Безумовно, це не з території України. Правильно, тобто вони запускаються десь з території Російської Федерації. Так, ось всі ми свідомі, що війна такої інтенсивності поступово буде переходити на територію Російської Федерації. Треба до цього готуватись, ну треба розуміти, що. Що маємо аналізувати, маємо робити все, щоб Росія якомога швидше програла швидко програла війну на території України. Ну тобто швидко була змушена залишити нашу територію. Тоді певно, оці, хто залишиться в Російській Федерації, представники еліти, вони зможуть щось там втримати під контролем. Чим довше вони тягнуть війну. Тим більше буде ще раз підкреслю переносу війни на територію Російської Федерації, і ми і партнери наші ну, мається на увазі, свідомі цього, що цей цей процес є незворотнім його неможливо контролювати. Ми можемо про це тільки публічно говорити. Ми проти цього, тому Росія залишила територію України до кордонів на сто року. Тоді ви зможете втримати щось там під контролем в себе. Хоча я навіть в цьому вже сьогодні сумніваюся. От щодо втримання контролю в себе і протесних руків, на вашу думку, чи помер разом із пригоженим сценарій внутрішньої дестабілізації Росії у найближчій перспективі? Парадоксально, але він тільки збільшився, тому що для еліт російських було продемонстровано абсолютно зухвала поведінка. Ну тобто, президент країни під назвою Російська Федерація, ну будемо вважати, що він ще президент країни, і що це дійсно Путін. Він віддає наказ знищити демонстративно маніфестно в небі над Росією, знищити свого опонента, тому що я вважаю Пригожен, в принципі, був Такою опцією вибору для еліт ну для силових. Перш за все, еліт як людина, яка могла могла б скласти конкуренцію, електоральну навіть конкуренцію Путіну, тому що саме Пригожин достатньо ефектно сприймається. і Ви ж бачите сьогодні є оці спорадичні ну, стихійні меморіали. Пригожину він сприймався якраз у тієї аудиторії зет патріотів, ультрапатріотів чорносотенною аудиторією, яка в принципі є базовою для війни, яку веде Путін, і для пропаганди путінського типу. Тому безумовно для еліт це такий сигнал, що сам е, Путін, по перше, не грає більше по правилам. По друге, не дотримується взятих на себе зобов'язань навіть перед елітою. По третє, він є в параноїдальному, він перебуває в тяжкому параноїдальному стані. Він до всього з величезною підозрою ставиться, і тому ніхто не може почувати себе в безпеці. Четверте, що по мірі того, як ця війна буде заходити все далі і далі в програшну для Росії конфігурацію, а вона сьогодні вже такою виглядає. То безумовно для багатьох представників його навіть не найближчого оточення це буде ризики, тому що на когось треба буде все це повішати. Повісити, да? Ну чи там повісити так, щоб вони навіть зникали, чи фізично, чи там юридично зникали, і так далі. І тому подібне. Тому безумовно це все приведе до е, внутрішнього напруження в російській еліті. Будуть створені вже створені передумови для певних заколотів. Тільки ці заколоти будуть же не такого ефектно пригожинського стилю. коли там з Ростова йдеш до Москви, до Москви і так далі, тому подібне. Але ти не готовий до перехоплення влади як такої. Я ж завжди підкреслив, що Пригожин не був готовий з політичної точки зору перехопити владу у великій країні. Пригожин був готовий продемонструвати, що він набагато більш ефектний силової складової, а виходячи, але точно не з політичною. Але сьогодні. Коли хтось буде вже от е, планувати щось подібне, вони будуть виходити з міркувань наступного плану. Перше, щоб це було десь в тіні. Друге, щоб це було доведено до кінця, і третє, щоб це була змова декількох планів. Я для цього бачу сьогодні абсолютно всі підстави. Але для чого їм це робити? На чому вони можуть зійтися, враховуючи те, що смерть Пригожина – це от дійсно як ви сказали, маніфестація. Дивіться, так буде з кожним, хто спробує якось косо подивитися на царя. А країна, яка програє, яка заявлялася на роль там величезного модератора інших процесів, а Росія сьогодні втрачає і на глобальному просторі і на внутрішньому просторі легітимність оцієї, цієї на чому була побутована легітимність Росії на так званій величі Росії, яку всі бояться сьогодні. Вона це втрачає, і відповідно еліти втрачають доступ до глобальних фінансових ринків до свого до своєї можливості жити не в Росії. Ну тобто і більше того, не втрачають впливи на внутрішнього на внутрішнього виборця. Да? Ну тобто, внутрішній виборець рано чи пізно буде казати, ми заплатили величезну ціну. Ну і переходити до бунтівських проявів. Там да і так далі, для того щоб оце все якось превентивно а, трошки заспокоїти. Еліті треба прийняти для себе принципове рішення. Вона має зберігтися. Як це можна зробити? Ну тобто, вони хочуть зберегтися, скажімо так, як це можна а, зробити. Повністю перекинути е, вину на е, Путіна. Це перше, і друге вийти з України, тому що тоді їх не будуть пресувати, так як сьогодні поступово збільшиться цей прес на зовнішніх ринках. І тоді вони зможуть якось, ну скажімо так, не в 100% плані, але зберігтися для них це принципове питання питання виживання особистого. Виживання це сьогодні ключове для багатьох представників еліти. Вони ще так питання може і не ставлять в повному обсязі, але вони десь підсвідомо розуміють, що з таким лідером, яким є Путін, який фанатично боєвозливий. Ну тобто він втікає від прийняття тих чи інших рішень. Він всього боїться, і в той же час він дуже і дуже мстивий. Ну тобто, з цим ситуація або ти, або тебе. Тому треба діяти. Дякую вам за те, що сьогодні були з нами. Це радник голови офісу президента України Михайло Подоля.